Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо нереально смачні сирники з ізюмом. Готуються вони дуже швидко і виходять дуже-дуже смачні. Я беру творог, у мене він сухенький такий, я його не протираю, бо мені так подобається. Додаю сюди борошно, трошки манки. Опис, скільки чого додати, буде під відео, тож додивіться до кінця і готуйте. Ванільний цукор додаю, яйця, ось так, цукор звичайний. Якщо ви цукор не їсте, то не додавайте. Можете додати ще сіль та зелень замість цукру і ванільного цукру. Буде дуже-дуже смачно. Ось так замішую тісто, ще додаю в нього ізюм, лишаю постояти на п'ятнадцять-двадцять хвилин, формую кругленькі сирнички, обвалюю кожен в муці. Ось так. І на розігрітій сковорідці з двох сторін обсмажую по сім хвилин. З одної сторони сім, перевернула, накрила кришкою і з іншої сім. І ось така смакота, друзі, в нас вийшла. Готуйте з задоволенням і дякую вам за лайки.